Сьогодні ми зібралися у скорботі. Вже 11 років наша земля палає у вогні жорстокої війни. Війна забирає кращих синів і дочок України, тих, хто не пошкодував власного життя заради нашого миру і свободи. І сьогодні ми проводжаємо в останню путь одного з таких героїв. Молодший сержант Блажієвський Руслан Анатолійович народився 26 березня 1976 року в місті Золотоноша. Закінчив школу, технікум радіоелектроніки. Все життя працював у сфері техніки та програмування. Був відданим своїй справі, відповідальним, працьовитим. Але коли війна постукала в двері, він без вагань став на її захист. Руслан воював мужньо, чесно, самовіддано. 31 липня 2025 року під час виконання бойового завдання він загинув до останнього подиху, залишаючись вірним військовій присязі. Від усіх присутніх сьогодні ми приносимо щирі співчуття його рідним, мамі Валентині Іванівні, батьку Анатолію Дмитровичу, сестрі Софії Анатоліївні, доньці Анастасії Русланівні. Нехай вони відчують сьогодні нашу підтримку.
Шановні жителі громади, близькі, рідні, знову важка звістка прилетіла в нашу громаду. Народився наш захисник тут, в Золотоноші. Судьба його закинула в іншу частину України, але земля Золотоніська, де він народився, зараз приймає його вже на щиті. Важко знайти слова підтримки, заспокоїти рідних у цій тяжкій втраті. Молода людина, яка могла б ще жити, яка могла б творити, яка могла продовжувати рід, народжувати українців, патріотів нашої батьківщини. Але на сьогодні ми його провожаємо в останню дорогу. Прийміть щирі співчуття, близькі, рідні. Ми будемо робити все для того, щоб пам'ять про наших хлопців ніколи, ніколи не була забутою.
І однаково ми переможемо. Ці жертви не можуть бути даремні. Разом до перемоги. Слава Україні!
Віддаючи останню шану герою, давайте зупинимо час хоча б на мить. Зупинімо свої думки, розмови, кроки. У тиші схилімо голови. Руслан залишиться вічно серед нас у пам'яті, у спогадах, у молитвах. Він загинув як воїн, але житиме як символ мужності і любові до України.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.